Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні готую страву по рецепту книги тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Страва називається гилуни шляхетські. Дуже цікава страва, для цього нам потрібно яловича печінка, яловиче легке та шматок сала. Печінки та легкі беру по триста грам і шматок сала двісті грам. Складаю все в каструлю, буду заливати холодною водою та ставити варитися. Варитися воно буде орієнтовно тридцять хвилин, майже до готовності. Коли закипить, періодично знімаю ложкою піну, яка збирається, і воно буде варитися, а ми займемося далі тістом. Для цього потрібно буде тісто таке, як на пельмені і на вареники. Ці пропорції обов'язково запам'ятайте, вони підходять як для замісу руками, так і в хлібопічці. двісті вісімдесят грам води, одне яйце та чайна ложка солі. Все змішую вінчиком і буду сюди пересівати борошно. Борошно беру одну літрову банку без верха. Кого цікавить, скільки це в грамах, це буде п'ятсот п'ятдесят грам борошна. Якщо у вас є хлібопічка, то всі ці пропорції ви закидаєте в хлібопічку, включаєте заміс, і поки ви займаєтеся начинкою, у вас тісто вже гарно вимішане і готове. Якщо ж нема хлібопічки, нічого страшного. Ви берете, вимішуєте руками, це займе сім-десять хвилин і у вас теж буде гарне і еластичне тісто. Тому що я дуже не люблю цих рецептів, де говорять, а борошна скільки, скільки тісто візьме, або ж я беру на око. Я виміряла і цим, користуюся цим рецептом, коли роблю вареники, які варю, або ж пельмені. Так що користуйтеся на здоров'я. Ось так я замісила, у мене пішло на заміс десять хвилин. Зараз я ще покладу на поверхню, підмішую, і щоб ви побачили, яка консистенція цього тіста, тому що борошном користуємося різним. Тепер е, уже тісто готове, але йому потрібно відпочити. І я буду брати харчову плівку і його замотаю, щоб воно не обвітрилося, і просто покладу на стіл, воно в мене полежить і відпочине, поки я буду займатися начинкою. Ось так я беру і відкладаю. Тепер для начинки потрібно взяти ще дві великих цибулини. Цибулини, цибулю треба буде покришити і е, смажити на маслі до золотистого кольору. Її можна буде просто так, уже після того, як пожарили, додавати у фарш, але я буду ще її додатково потім пропускати через м'ясорубку. Взагалі-то по рецепту цей, е, ця начинка, вона січеться ножем.
Але я трошки хочу прискорити цей процес і буду перекручувати через м'ясорубку. Ось масло в мене вже розтало, я додаю сюди цибулю і на малому вогні вона у мене буде смажитися десь орієнтовно десять-дванадцять хвилин, поки не буде гарного золотистого кольору. Поки вона смажиться, будемо займатися далі. Будемо брати нашу начинку, яка трошки вже зварилася і підхолола, і різати на шматочки, і пропускати через м'ясорубку. За півгодини воно повністю сало готове, а печінка та легке, воно буде таке, як всередині трошки недоварене. Але нічого страшного, тому що вже коли ми зробимо гилуни, то вони будуть ще проваритись, проварюватися додатково в воді, і все, вся начинка буде готова, так що ви не хвилюйтеся. Зараз я швиденько візьму свою безвідмовну м'ясорубку і швидко все перекручу. Цибуля теж у мене вже досмажилася, зараз я її зніму з вогню і покажу, до якого кольору я її досмажила. Я швидко стараюся це зробити, поки фарш теплий, його набагато краще буде вимішати зі спеціями, змішати. І ось дивіться, до якого кольору я досмажила цибулю, вона гарного золотистого кольору. Я теж зараз її швидко буду перемелювати. Мої домашні люблять, коли все пахне смаженою цибулькою, але щоб цибульку не попадалося. Цибулька і сало, щоб воно було перемелене, бо не дуже люблять, як шматочки попадаються в деяких виробах. Ось так я швидко все перекручую і тепер будемо вже додавати до фаршу, так як все варилося без солі. Ви замітили, що нічого я нікуди не кидала. Тепер я сюди додаю чайну ложку соли, чайну ложку паприки, чайну ложку чеснику сухого та пів чайної ложки перцю. Хоча по самому рецепту дев'ятсот тринадцятого року там іде тільки перець та сіль. Ну, я вже трошки відступила, бо сама дуже мені подобається, коли в фарші є паприка та сушений чесник. Ось так, поки ми робили начинку, наше тісто вже відпочило. Дивіться, воно наскільки еластичне, гарне. Я зараз візьму шматок, щоб було легше з ним е, працювати. І таке тісто я вже не підпилюю борошном, а користуюся олією. Я змащую поверхню олією, і воно ще більш еластичне стає. І зараз я вам покажу, ви побачите при заліплюванні, наскільки воно еластичне. Я буду тонко-тонко розкатувати. Зараз я візьму тарілку, припилю борошном, де буду вже класти гилуни, які будуть заліплені.
А зараз вам покажу, наскільки тоненьке еластичне тісто. Мені дуже подобається, коли я роблю вареники або ж пельмені, щоб начинки було дуже багато, а тісто було щоб тонесеньке-тонесеньке. Особливо я вам в кінці відео покажу, яке воно в розрізі, ну не в розрізі, розламаю там якби, но я покажу, наскільки тоненьке тісто і наскільки багато начинки. Дивіться, я заліплюю його. Ось я, воно до рук не береться, ви бачите, що я борошном не підпилюю ні руки, ні стіл. Ось такі варенички виходять, не варенички, а гилуни, вибачте. <laughs> І я буду швидко їх заліплювати. Можете, як ви звикли, такої форми ви і заліплюйте. Я буду звичайні робити, ось накриваю і буду гарно защіпувати. Тут саме головне гарно заліпити, щоб ця начинка при варінні не, не вилазила. Ось так. І я буду старатися якнайшвидше їх заліпити, щоб далі показати, що з ними робити. Воду я вже поставила на вогонь, щоб вона закипала, тому що ці вареники, ці гилуни потрібно буде варити. Варю я, я кидаю їх в киплячу воду, і вареники, і пельмені, все, що варю з такого тіста. І орієнтовно варю десь сім-вісім хвилин. Але ж це таке, ви можете періодично брати, виймати, розрізати, пробувати, смакувати, як вам подобається. Але це тісто дуже гарне. Спробуйте його і напишіть в коментарях, сподобалося вам чи не сподобалося. Ось вода у мене вже закипіла, я сюди додала одну чайну ложку солі і зараз буду вкидати вже наші гилуни. Я їх вкидаю, дивіться, вони хоч і дуже начинені, але вони не падають на низ, але я шумовкою періодично перевіряю, щоб ніякий не прилип до дна. І далі буду, далі буду докидати, буду варити десь приблизно тридцять штук у мене вийшло на одну порцію, а далі в мене ще стільки ж я поклала в морозильну камеру. Ось, дивіться, проварилися в мене сім хвилин, дивіться, жоден вареник не лопнув, не начинка, всі ціленькі. І подивіться, наскільки тісто тонке, що навіть темніє начинка. Бачите, от така темна начинка, вона, можна її продивитися навіть через тісто. Ось так я виймаю, і їх взагалі подають або шкварками, або поливають маслом. У мене буде полите маслом. Я розтопила масло І його поливаю. Дивіться, яка смакота. Дуже пахне смаженою цибулькою. Дуже-дуже, я думаю, буде смачно. Зараз буду смакувати і вам розкажу. Зараз я візьму його, розламаю і покажу вам, щоб ви побачили, наскільки тоненьке тісто і наскільки багато начинки. Ось, дивіться. І пишіть обов'язково, ви готували такі гилуни і як вам. Я думаю, що вам сподобається, бо це смакота. І до зустрічі!